З нами на прямому зв'язку Кирило з псевдом Шеф, головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів двадцять п'ятої окремої повітродесантної Січеславської бригади. Пане Кириле, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава! І вам дякую, що приділяєте час.
Пане Кирило, ви до нас долучаєтеся з Покровського напрямку. Розкажіть, яка ситуація у вашій зоні відповідальності? Росіяни заявляють, зокрема, що вони проникли у Покровськ. Чи відповідає це дійсності? Чи можете роз'яснити, що відбувається?
Дивіться, на нашій смузі відповідальності нашої бригади таких випадків немає, але багато інформації в інтернеті, багато інтернеті в Тіктоці, дуже багато інформації стосовно того, що ворог зайшов в ПОКРОВСЬК. Так само там стоїть дуже багато бригад, і ПОКРОВСЬК великий. Можливо, такі поодинокі ситуації є, але я думаю, бригади працюють над тим, щоб знищити ці групи Д Р Г і контроль, більш стабілізувати цю ситуацію.
А якщо говорити про протидію Д Р Г ворога, наскільки вагома є без, безпілотні авіаційні комплекси в цьому контексті?
Дуже великий внесок допомагає на дрони в любій варіації, тобто крила, мавіки, F P V, які знаходять, так само нічні камери вночі бачать тепловий слід, і бачимо і намагаємось знищити або дронами враженням, або скидами мавіків, тому або артилерія працює.
А яка ситуація у вашій зоні відповідальності і як себе проявляє, так би мовити, противник?
Ситуація складна, але контрольована. Ворог намагається просунутись в пішому порядку малими тактичними групами, але виявляємо заздалегідь їх на підходах до нашої лінії відповідальності бригади.
Тобто вони десь теж цими малими групами, щоб потім стати такими Д Р Г?
Або витіснити позиції, або просунутись в тил. Да, такі ситуації інколи бувають, але поки на даний час, тобто лінія відповідальності нашої бригади не змінилась. Вже довгий час, поки ми тут.
А скажіть, а наскільки ефективно вдається збивати ворожі дрони? Ми прекрасно розуміємо те, що росіяни їх також застосовують. Як, яка в них тактика застосування безпілотників?
Тактика – відрізати логістику на підходах до лінії відповідальності нашої бригади, так само і в Покровську намагаються вразити автомобілі, техніку, яка є, і групи, які рухаються, і намагаються їх знищити. І ми працюємо над цим, вчимося, і вже, в принципі, дуже багато випадків, щоб збивали мавіками і F P V вражали їхні безпілотні літальні апарати. І намагаємось збільшити е, на цьому напрямку екіпажі, які будуть працювати над цим, але нам потрібні дуже багато дронів для того, щоб е, комплектувати ці іменно розрахунки, які будуть працювати безпосередньо на знищення ворожих Б П Л А.
Зараз на вашому екрані ви бачите ку ар-код. Якщо ви ним скористаєтеся, в нашій аудиторії буде можливість задонатити на еф пі ві, зокрема безпосередньо для двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Дуже важливо підтримати цей збір, тому що збираємо як і на еф пі ві-дрони, а також на акумулятори до них та і на реби, щоб протидіяти ворожим безпілотникам. Таким чином, ви зробите донат і одним ділом допоможете знищувати окупантів, а ще допоможете захищати наших оборонців. Тому я закликаю підтримати збір і долучитися, скористатися ку ар-кодом. Ще давайте одне уточнення, пане Кирило. Що ще вам найбільше потрібно і як зараз тримаються ви і ваші побратими?
Ну, потрібно, як вже перед цим казали, і за збір ви казали, що треба дрони, і це одне із основних е, вагомих внесків для оборони і як і Покровська, так і всіх, в принципі, міст, які є на лінії зіткнення з ворогом.
Якщо говорити,
Тримаємось, працюємо.
пане Кирило, якщо говорити про ПОКРОВСЬК, чому росіянам важливо, на вашу думку, його захопити, крім того, що просто вони мають намір знищити це місто, як і взагалі нашу державу?
Ну, стосовно Покровська, це дуже е, великий вузол, суміжний з Краматорськом і іншими містами, і це дуже багато шляхів, так само і е, е, залізниця, і автошляхи. Вони намагаються відрізати нам, і якщо вони займуться місто, то будуть їм ліпше е, переправляти свою логістику, піхоту і так само і боєприпаси на інші лінії, на лінії зіткнення.
Пане Кирило, а от у вашій зоні відповідальності на Покровському напрямку, наскільки ви бачите, як росіяни активізувалися у своїх штурмах? Ми згадували з вами про те, ви говорили, що вони заходять малими групами. А наскільки це часто вони це роблять? Наскільки часто вони пробують просунутися вперед?
На протязі дня вночі намагаються просунутись в різний час. Не постійно намагаються вибрати іменно час в день, вночі, зранку, під вечір намагаються просунутись малими групами для того, щоб закріпитись.
За день скільки може бути таких спроб? Ну, приблизно.
Ну, до десяти, буває більше. Ну, в середньому десь в районі десяти.
Чи має значення погода?
Да, дуже важлива для ворога погода, тому що е, ускладнюється робота Б П Л А, розвідки, тому що якщо дощ або туман, е, погіршується видимість, і для них це шанс просунутися на позиції.
Пане Кирило, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Кирило з позивним «Шеф», головний сержант з взводу безпілотних авіаційних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Вам дякую.
Нагадаю, що ми сьогодні підтримуємо збір безпосередньо для пана Кирила та його побратимів. Скористайтеся цим ку ар-кодом, зробіть щедрий донат від щирого серця. Таким чином ви допоможете нашим оборонцям отримати еф пі ві, які будуть знищувати ворога, а також а, купити ще і засоби радіоелектронної боротьби, які будуть захищати наших захисників від російської навали. Пане Кириле, дякую, бережіть себе, вітання побратимам.
Вам дякую.